Привіт! Сьогодні ми розглянемо один з найцікавіших гаджетів для дітей, а саме дитячі смарт-годинники Gelius Rainbow GP-PK008. Розберімося, чому цей гаджет вартий вашої уваги. Gelius Rainbow є у двох кольорах, а точніше поєднанні кольорів. Світлий варіант – це пастельні кольори ремінця та білий корпус, і темний варіант – чорний корпус і насичені кольори ремінця. Корпус виготовлений з пластику. Навколо екрану металевий хромований обідок, нижче знімна прогумована накладка. Ремінець тканинний та на липучці, і він, до речі, знімний. Щодо ремінця, хочу зауважити, ремінець на липучці – це дуже зручна штука, бо дитині дуже легко самостійно надягти або зняти годинник, або ж відрегулювати його на зап'ясті. Ну і він легкий, не натирає, не надавлює. Gelius Rainbow має великий сенсорний екран, на якому все читабельно та видно. На корпусі з однієї сторони дві функціональні кнопки, SOS-виклик та кнопка вімкнення, вона ж відповідає за повернення назад в меню. З іншої сторони слот під сім-карту під заглушкою. В комплекті годинник, дріт зарядки, медіатор для встановлення сім-карти, інструкція і дві гумові накладки на корпус. Їх колір різний, залежно від кольору годинника. Що це за накладки? Ось цей гумований ободок знімається і ви можете одягти інший, наприклад, бірюзовий. Це така фішка цієї моделі. Дитина може змінювати стиль годинника. Як бачите, накладки підібрані під кольори самого ремінця. В чорних це синя і помаранчева, а в білих це бірюзова і фіолетова. До речі, тут вже поклеєне захисне скло, тобто з коробки на годиннику буде транспортувальна плівка, яку ви знімаєте, а під нею захисне скло, щоб не дряпався екран при користуванні. По дизайну, якістю збирання та по зручності носіння для самої дитини ця модель дуже класна. Gelius Rainbow працює з безплатним додатком SeTracker. Для початку роботи, як і у всіх попередніх моделях, потрібно купити, активувати, налаштувати сім-карту, встановити її в годинник та завантажити додаток і під'єднати годинник до телефону. Про налаштування в нас є окреме відео, тож кому потрібна в цьому допомога, в описі під відео є посилання. Або ж в інструкції все поетапно розписано. Я це все зробила раніше, тож перейдемо до того, що може годинник в парі з додатком. GPS-трекінг. Завдяки вбудованому GPS, AGPS, LBS та Wi-Fi в годиннику можна відстежувати місце перебування своєї дитини в реальному часі. По факту, це одна з основних задач таких гаджетів. В самому меню годинника є відеодзвінок, телефонна книга, камера, щоб робити фото. Також можна набрати будь-який номер окремо для дзвінка, є голосовий чат, альбом з фото, журнал дзвінків, будильник, секундомір, калькулятор та 7 ігор. Нагадую, що все це працює в парі з додатком. Не тільки з годинника можна зателефонувати в додаток, але й навпаки. І так, в принципі, по всьому функціоналу. На годиннику також можна змінювати циферблати, а в налаштуваннях є можливість відрегулювати яскравість, гучність, змінити мову або зробити це через шторку.
Свайп вниз теж налаштування, і тут відображається рівень заряду та додаткова інформація. Свайп вгору – швидкий доступ до крокоміра. В додатку все виглядає так: основні функції на першій вкладці. Відеочат – це відеодзвінок, набираєте і говорите з дитиною через годинник. Веб-чат – це голосові повідомлення. В камері можна переглянути фото, які зробила ваша дитина через годинник. Звичайно, карта, на якій відображено місце перебування годинника в реальному часі. Є можливість подивитись траєкторію пересування годинника і відтворити, де саме дитина була. Також поставити геозону, віртуальний бар'єр. При перетинанні віртуального бар'єру вам прийде в додаток повідомлення. Далі всі зрозумілі стандартні функції: крокомір і сон, будильник, повідомлення та пошук годинника. Як тільки ви зайдете в додаток, раджу в першу чергу вивчити саме меню налаштувань. При правильно виставлених параметрах годинник матиме більший і зручніший функціонал. І перше, звичайно, записати номера SOS. Доступно запис трьох номерів. Коли дитина в якійсь ситуації захоче швидко зв'язатись, їй потрібно натиснути кнопку SOS на годиннику. І годинник буде набирати номери по черзі, доки хтось не підійме слухавку. Виставити режим геолокації. Все по бажанню, чим частіше оновлюється геолокація, тим швидше сідає акумулятор годинника. Тут також можна вибрати мелодію або без звука, періоди не турбувати, наприклад, на час занять, виставити системні сповіщення, обов'язково заповнити контактну книгу. Вона буде відображатись на годиннику. Можна змінити мову та віддалено вимкнути, скинути, перезавантажити годинник. З цікавого і корисного виділю зворотній зв'язок – це прослуховування. Також керування додатками і розвагами, тобто ви можете, наприклад, обмежити час користування іграми, встановити визначені відрізки часу на роботу тієї чи іншої функції на годиннику. Ще одна класна фішка – доступні записи дзвінків. Функції налаштувань дуже багато. Раджу дійсно передивитись все, щоб повноцінно використовувати гаджет. По характеристиках: захист від вологи IP67, дисплей 1,85 дюймів, місткість акумулятора 700 мАч. Це приблизно на 2 дні активного користування. Gelius Rainbow дуже яскрава, цікава по дизайну та якісна модель дитячого годинника. Він легкий, має зручний для дитини ремінець, що важливо, якщо користуватись ними. Прикольні змінні накладки, щоб не набридав один і той же стиль. Працює стабільно і має безліч функцій та корисних можливостей для батьків і для дітей. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк цьому відео, обов'язково підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, як вам ці годинники. До зустрічі в нових відео!